Говорять про те, що в нас зараз війна дронів, війна безпілотників, люди постійно потрібні. Ваша школа займається різними видами підготовки пілотів, тобто різних пілотів, там і на fpv дронах і е, на мавіках, наскільки я розумію, і е, на крилах, чи як це правильно називається. Ну, Дрони літакового типу. Так, звичайно, наш центр ми створили на початку цієї агресії. Бо зразу було розуміння, що дрони рятують життя. Тому наш центр став зростати дуже швидко. Тому, звичайно, ми запрошуємо і цивільних для того, щоб вони починали володіти цією професією. Професія розвідника це надзвичайно важлива і корисна професія. Нам потрібні тисячі операторів БПЛА, і нам потрібні десятки тисяч дронів. Крім того, ця професія не стоїть на місці. Вона все постійно рухається, постійно щось обновлюється, постійно багато нових програм, програмного забезпечення, за допомогою яких дрони літають. Тому тут постійно потрібно навчатися, навчатися, навчатися. Зараз іде мова про те, що іде мобілізація. Вона йде постійно, так. добирають людей, хлопці на фронті стомлюються, їх потрібно міняти. Звичайно. Якщо ти знаходишся в цивільному житті, і в тебе є якась схильність до пілотування, якщо ти почнеш готуватися заздалегідь, і прийдеш, наприклад, до вас в школу, скажеш, я готовий, і я в принципі не не, не боюся мобілізації, але я б хотів займатися виключно там напрямком там крила. Тобто ви берете. І навчайте так, так точно. Ми беремо. Ми побудували чудову програму, використовуючи так, скажем, мій досвід персональний як професійного пілота. Я знаю, яким чином повинна бути програма побудована для того, щоб з людини там з нуля підготувати більш-менш уже підготовленого оператора БПЛА. Дивись, поясни для тих людей, які хочуть прийти і навчитися, чим FPV-дрон принципово відрізняється від того самого мавіка. Усім. — як повністю усім керування. Не хочу загодити в дебрі, але він по-інакшому керується. Тут треба заново забувати, як ти літаєш на мавіку, і заново вчитись літати на FPV-дроні. але потім після FPV-дрона, ти на мавіку будеш літати набагато краще. Але наскільки я розумію, FPV-дрон — це не розвідувальний дрон, це дрон ударний. Не тільки ударний. Дивись, в нього є три призначення: він може бути як оперативна розвідка. Може бути як дрон самогубець так само може скидувати. Воно красиво вибухає, воно красиво горить. Чи люди, які грають в комп'ютерні ігри, які постійно граються на симуляторах, так чи вони будуть корисні? Під час цієї війни, якщо вони навчаться літати на fpv ефів, я побачив по практиці або цивільні, або військові до нас приходять, і ті, хто займався особливо грав в шутери, геймери, вони набагато швидше вчаться, тому що fpv основна задача це реакція. Час наскільки ти будеш швидко реагувати на стіки, то вони набагато швидше вчаться. В них вже є відпрацьована реакція, і з цього їм набагато простіше вчитись. Чому потрібно зараз приділяти особливу увагу FPV-дронам? FPV-дрони насправді для військових це майбутнє це нове. Воно буде. Надалі розвиватись у нас створюється в Україні підрозділ ударні БПЛА. А це є ФПВі-дрони. І на оперативному рішенні ФПВі-дрони рішають і зупиняють наступи. Вони проривають лінію, тому що ти пару FPV -ві запускаєш, відпрацював, залетів десь в бліндаж, де ти піхотою маєш заходити і вибивати, ризикуючи своїм життям. Тому, друзі, я всім рекомендую. Приходьте, ви побачите дуже багато ці чудових людей в цьому новому вашому напрямку. Можливо, ви й знайдете свій новий шлях. Не тільки на цій війні, а й в цьому в житті.